Всім привіт! Сьогодні розкажу, як я зробив собі причіп до мотоблока. Не собі, а батькові. Із металобрухту. З реального металобрухту, що де валялось під ногами. А то дивлюся в інтернеті, там такий металобрухт весь магазинний. А тут кругле до квадратного, кутники, просто-просто весь хлам, який був у батька, з того й зробили. І так, почнемо з причіпного. Самий складний вузол. Труба в трубі. Це така імпровізована масльонка. Туди літольчику чи солідольчику наб'ю, і воно собі буде мазатись. Там теж труба, палець. І знову ж таки труба в трубі. Ззаду заварено. Гайки немає, нічого немає, все. Ой, на віка. Коротше, якщо що, то треба буде різати. Дальше тяга жигульовська. Зверху прикручений на штатні болти кутник 55-й. Там усилено під палець шарової отвір. Тут так само. Це для того, щоб не було великого люфта вертикального. Далі приварене дишло. Тут у нас гальма. Думав я довго, придумав цей механізм, такий він громоздкий трохи. Придумав його сам, ніде не бачив, як його робити. Як мені вийшло, так я зробив. Пружина із кутника, основа, отвір, тяга, подовжена гайка, шпилька заходить під причіп. Тут приварені два вуха, в них вал, на якому все грає. І ось така от педаль. Нажимається, педаль тягне тягу. Вон. Линва звичайна в будівельному магазині. І заходить в заводські штатні барабани від балка від Volkswagen. Від якого? Від Джети. Гольф Джета. Замість стойок труба під раму і на болт на штатне місце. Тут амортизації ніякої не потрібно. І все відчіплюється, знімається. Так само лишились заводські сайлентблоки. Балка кріпиться, два болти з кожної сторони, плюс ось ці імпровізовані стоїчки.
От така от конструкція. Тут бачимо і труба, і кутник, все, що валялось під ногами, все, що не згнило за десятиліття, які воно збиралося в селі, як знаємо. <laughs> Хто на пляшку не здає металолом, той зберігає його. Не знаю на що, нехай буде. Ну от він пригодився. Лежав він, наскільки я себе пам'ятаю, то це все желізо стягувалося, там ще валяється. Ну от, така конструкція. Далі вже тут буде дерев'яний кузов, бо металу немає, купувати він зараз дуже дорогий, листовий метал. Тому є дошки, буде бричка дерев'яна. От така ось конструкція. Дякую за увагу. Не судіть строго. Думаю, працюватиме. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, коментуйте, не шкодуйте тицнути пальця вверх або вниз. Всім мир!